І так далі. Люди реально от, ну, сходили від страху, дійсно з розуму, вони кажуть, ну як же так, ну то що, реально тенденція ж була така, що ну, вимре людство зараз, щезне. І кажуть історики, що багато хто віддавався повній розпусті, як от
Декамерон.
цей же ж від чуми тоді ж сховалися, оце Декамерон. Да, що от заходять, ну, порнографічні романи, знаєте, в школах же вивчають як пам'ятку літератури. Італійці. Заходять еліта, і вони готові, значить, це діло, значить, і от розуміють, що рано чи пізно воно зайде, і вони помруть.
Так. Оргії. Вони всі помруть? Так.
І все, і вони повністю, от, ну, попираючи всі закони, вони так, пир во время чумы. Оце якраз класичний приклад. Да? Хтось тікав, хтось так далі. І от кажуть, що багато хто позрікалися навіть християнства, уже й кадили іншим богам і все, тому що, ну, не знали, що врятує. То я так підозрюю, що от, ну, такі катаклізми, крайні форми, дійсно людину ставлять на таку грань, що вони кажуть, ну реально, це ж от.
Угу.
Я вибачаюся, але це <laughs> чи в Сімпсонах, чи в Гріфінах є такий, що люди одні в церкві, а одні в барі.
Дякую.
І по новинах каже, кінець світу. Ті, що з бару біжать в церкву, а ті, що з церкви біжать в бар. Тобто це такий жарт.
Дуже смішно.
Просто це до того, що ви сказали. Коли критична ситуація, люди можуть
Да.
Та так каже Христос, хто був перший, буде послідним, а послідні стануть першими.
повністю перевернути.
Це ж урок для кожного з нас, щоб усвідомити, де я стою і що мені робити.
Дуже-дуже дякую. Просто, ну, я думаю, що всі зрозуміли, супер, нам треба дивитися сьогодні. Якщо ми будемо чекати, ну, тобто, ще раз, перший раз було, другий раз було, ну, другий раз таке масове знищення християнства, і це здавалося, що кінець, і нас ще очікує. Але я вам хочу сказати те, що казав, всі говорили одне й те саме. Але Женя в першу чергу сказав за цього зі Львова. Я особисто знаю людей, які кажуть, то я 20 років в церкві, та я чекаю, чекаю, чекаю чоловіка, та я що, бо вже сказав, нехорошо би чоловіку одному. Та я хоча б поживу, та хоча б в мене буде якийсь чоловік, не обов'язково виходити заміж. А що це таке? Всі живуть, насолоджуються, у мене ні дітей, ні сім'ї. Я нічого не бачу. І не треба гонінь. І катаклізмів не треба. У кожного своє, у кожного буде сьогодні. Нам не потрібно для того, щоб пройти страшний, якусь таку ситуацію, яка нам не треба чекати страшного, щоб виправити свою віру. Нам не треба чекати кінець світу і готуватися до цього сьогодні, крок за кроком, день за кожен день спокуса, у кожного своя, кожний день.
Ми гартуємо зараз.
Тільки оце може нас підготувати, бо ніхто не знає, що буде завтра. Хто з нас знає, скільки ми проживемо, люди?
Сама гірша спокуса для чоловіка то хто?
От уже. Ви знаєте, у кожного своя.
Так пише хто?
Своя спокуса.
Жінка.
Та своя жінка мається на увазі.
Своя спокуса.
Своя жінка є спокуса.
Ви мали на увазі своя жінка. Рідна.
Да.
Можна я скажу про ці останні часи? Дуже багато в християнстві, якщо вже так говорити дуже серйозно, дуже багато в християнстві є дуже багато точок зору. І скажу чесно, ну дуже є цікаві. Я не так давно слухав не повністю частину аудіокнижки, там один написав її теолог, один, я відкрив, але моя жінка то закрила, я вже ім'я його забув, Джоель якось, чи Річардсон, чи якось так. Він написав 20 чи 20, книжка називається якось так, там декілька причин, декілька десятків причин, чого Антихрист буде мусульманином.
Ага.
І він дуже пояснює цікаво, що то, що у християнстві звучить як Антихрист, у мусульманстві ця людина буде їхнім месією. То, що у християнстві пише, що він обезголовлює святих, то в мусульманстві Месія буде обезголовлювати нечестивців. Тобто, я не підтримую цю точку зору, бо це питання дуже глибокого дослідження, яке я не проводив, але маю на увазі, що дуже багато є цікавих думок, але яка з них правильна, я не знаю. Просто як показує час, мені дуже сподобалось те, що ти, Люда, говорила, і то, що ви казали, що у свій час можуть бути якісь локальні події, які гартують нас і випробовують. І це для нас може бути тим часом випробування. І чи ми доживемо до того, ми не знаємо. Якщо ми ходимо з Богом, то коли прийде час випробування, Бог нам скаже, або Бог нас збереже Духом Святим, або не збереже, якщо ми на то приготовлені.
Збереже.
Головне ходити з Богом.
Казала колись моя мама, на часинку у домовинку. Бо ти не годен то перенести. Все, будьте здорові. Все.
Давайте ще пару питань і все, бо там вже Галя навіть вийшла, сказала, нема сили на вас всіх терпіти. <laughs> Вже все вже готово. Дивіться, у мене питання. Коротше, висновок такий. У кожного час скорботи може початися сьогодні, але якщо сьогодні ми не будемо вірні, то ми, як і доживемо до того часу, що каже Діма, пропало все.
Хто вірний в малому, вірний в великому.
Все. Вірний в малому, вірний в великому.
Не вірний.
Якщо сьогодні не вірні, то повірте, то взагалі не витримаємо. Ідемо далі. Питання. Лжехристи і лжепророки. Христос говорить про лжехристів, лжепророків. Як розпізнати лжехриста і лжепророків? І хто це може бути в нашому випадку? От хто це може бути? Ну, мусульман навряд чи.
Брат Женя, мені сказати правду?
Свидетель Єгови. Кажи.
Кажи, кажи.
Я такие обреченно кажу.
Що?
Вот самое великое вот это вот обман, который будет, который ожидает всю вселенную, это ложное пришествие Иисуса Христа.
Ну, кто?
Это сатана, он давно завидовал Иисусу Христу и всегда хотел и занять его место. И ему будет позволено прийти, сделать свое ложное пришествие, имитирующее пришествие Иисуса Христа. Он появится как величественное существо, Елена Уайт пишет, что он будет сверкать очень ярко, очень красиво, радугой и многими, многими всякими чудесами. Он придет и будет благословлять людей, и будет лечить, делать чудеса, разные знамения. Все это будет имитировать пришествие Иисуса Христа. И потом эта кульминация будет, то, что Он скажет, что я пришел изменить субботу на воскресенье. И сейчас вы все должны праздновать воскресный день. Вот это будет великий обман, потому что он не состыковывается со Словом Божьим, с законом Божьим. Слово Божие ясно говорит, вот заповедь, вот что это заповедь о субботе. Это знак между мной и вами. А сатана захочет изменить это, обмануть. И все, кто не утвержден на Библии, на законе Божьем, поверят, скажут, да, смотри, он же воскрес в воскресенье, и там они, может быть, протестантские церкви, которые всю жизнь соблюдали это воскресенье, скажут, хорошо, он лично пришел нам и сказал, и они примут это. И только вот этот народ адвентистский, который изучает Слово Божие, который, вот как мы сейчас каждый стих изучаем, каждую вот эту вот главу, то, что Божье Слово не изменяется. Даже если ангел с неба придет и скажет, что я меняю что-то, не верьте ему, написано. Потому что Слово Божие не изменяется, Бог не изменяется. Он вчера и сегодня и во веки тот же. Поэтому нам надо быть готовыми к этому и не принимать, и не идти туда, где это будет. Потому что когда придет сатана, его не увидят все. Он будет в каком-то одном месте, может в двух, может в трех. Но написано, не идите, не выходите и не смотрите, и не верьте ему. Потому что когда придет настоящий Христос, его увидит вся земля.
Дима, спасибо.
Вся земля, каждое око его увидит.
Дима, спасибо. У меня просто вопрос сопутствующий, Димочка, извините. У меня просто вопрос, чтобы мы все понимали. Ну вот смотрите, вы сейчас нам рассказали, как придет уже Христос, правильно? Вот мы сейчас все услышали это, и мы знаем, что Он придет, будет делать чудеса и захочет изменить субботу на воскресенье.
Вот здесь сидят люди, ну, которые верят, что суббота — это да и аминь, да? Скажите, пожалуйста, вот если мы знаем эту информацию, ну мы что, поведемся на то, что кто-то нам скажет?
А это вопрос.
Стоп, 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 стоп. Ну, вот, о.
Это большой вопрос.
Ну, на мой разум сейчас, если я знаю полную картину того, что вы описали, конкретно, вот описано конкретно, ну я не боюсь быть обманута. А может быть еще что-то, что он говорит, берегитесь лже-Христов и лжепророков. Пускай это будет лже-Христос, а лжепророков. Как меня можно обмануть, если я знаю, что вот так будет? Как меня можно сегодня обмануть? Ну, я знаю, вот смотрите, как я могу поверить, что мне скажут празднуй воскресенье, когда весь адвентизм построен на том, что суббота до конца и на ней то. Как меня можно переубедить? Никак. В чем опасность? Где можно еще, каким лжепророком можно меня обмануть?
Галя просить слово.
Галя просить слово сказати, що 6:35.
Позже.
Бачите, я ж
За нами
Так, через півгодини
казала.
І це не то,
наблюдают.
церква закриє.
що фейк, ви всі дорослі люди, просто суботню школу треба проводити так, щоб вписуватися до їди, бо якщо ми не поїмо, то буде біда.
Дома, дома, дома проводьте.
Так, остання відповідь і молитва, да.
Це я можу вічно ворогом народу бути, розумієш?
Хто скаже, Максим, кажіть, лже-христи, лжепророки, хто може ще бути?
Я бачу, що є сьогодні в історії адвентизму серйозні лжехристи і лжепророки.
За столом.
Вони називаються Цезар.
Сьогодні. Так.
Коли приходить ефективний лідер і каже: я знаю, що треба.
Так. Так.
Він розмовляє, він вирішує питання. І він починає вимагати від себе такої відданості, що ділить церкву. І тоді віруючі одне проти одного йдуть і кажуть: я тобі за Цезаря гаргалив.
Ага. Ага.
Оце біда. Розумієш? Сьогодні. І ми бачимо, що дійсно отаких повно таких фігур, і які вони ніколи не говорять субота. Вони пропонують свій порядок денний, і свою персону, і свою ефективність.
Розумієте?
Дайте слово Любчику.
А в цей час, Любчик зараз скаже, а в цей час люди ще й з церкви йдуть.
Ні, в мене зовсім друга тема співробіть.
Коли бачать це, більш слабкі можуть ще й з церкви побачити, коли церква розділилася, можуть піти ще з церкви. Ось один з моментів важливих. Любчик, кажи заключно, до побачення.
Я хотів сказати, пише Ісус Христос каже, за тих днів по скорботі сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, сили небесні порушаться. Ви буквально це вірите чи фігурально?
Перед кінцем, я думаю, буквально.
Я теж думаю, буквально.
Буквально.
Буквально. Тому що людство спостерігає за сонцем під запис. Приблизно я слухав не так давно, з 1650-х років, безперервно. І ніколи... Прошу?
Вона трохи погасло сонце.
Ні, нічого не було, так, навіть натяків на таке не було.
Але зірки попадали.
І
Я просто хочу сказати, що один раз було на сонці, коли було мало вспишок на сонці, тоді на землі було глобальне похолодання. Не можу пояснити, як це зв'язано, але це факт. Ні, то не то з сонцем зв'язано. Я хочу сказати, що з того, як от зараз сучасна наука пояснює сонце, сонце, так як і нашій сонячній системі, 4,5 мільярди років, тобто воно зараз у піку свого життя, і ще десь приблизно 5 мільярдів років з ним нічого не буде, а десь за 5 мільярдів років воно почне розширюватися, спочатку з'їсть Меркурій, Венеру і, скоріше за все, теж з'їсть Землю, перетвориться в червоного гіганта. Тому мені би було дуже цікаво подивитися на людей, які пишуть ці книжки, коли сонце затьмиться.
Дякую. Все, останній Руслан і дивіться, я вже стою на молитві.
Ні-ні.
Руслан. Ні, кажи.
Я знаєте, що скажу?
Ну, встаємо, встаємо потихеньку.
Ніхто з нас не бачив нічого екстремального.
Встаємо, встаємо.
Я тобі дам твою відповідь на твоє питання. Але чи спокусяться деякі люди? Я скажу, деякі люди, які слабкі Духом Святим, вони спокусяться. Тому що якщо вони побачать щось надзвичайне, включаючи нашу церкву, ніхто з нас не бачив нічого такого, бо якби побачив, то би вмлів зі страху. Хтось з нас таке листочок впаде, там перевернеться, то він під не тим кутом побачить, то йому він сивіє, волосся дибом стає, я на себе, на себе. То частина людей спокусяться, а частина людей, тих, хто знає правду, Дух Святий буде на них і нічого їх не спокусить.
Так. Дякую.
Молимося.
Молимося. А остання фраза. Діма казав, коли прийде Христос, вся планета побачить і всі одночасно. І буде купу ангелів, і це неможливо буде пропустити. Амінь.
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 Тихонько.
Хто молиться?
Дорогий Господь, безмежно вдячний Тобі за ту любов, яку Ти явив нам в Ісусі Христі, нашому Спасителі, який дає нам кожному зрозуміти, що ми на цій землі без нього є порох і глина, а з ними народ, який взятий в уділ і за яким, Боже, Ти піклуєшся, щоб ми не загинули, а вірувши, прийняли в своє серце, жили з цим, ділилися з іншими людьми і готувалися до Твого славного приходу. Прости нас, Боже, що ще живемо в цьому гріховному світі, самі нарушаємо Твою волю, але ми маємо бажання і просимо Святого Духа, щоб Він нам допоміг нам це все перебороти і бути готовими до зустрічі з Тобою. Благослови кожного з нас, благослови наші сім'ї, благослови, Боже дорогий, тих людей, котрі зараз знаходяться у війні, і Україна, і Ізраїль. Ти бачиш, які там проблеми є, Боже, ми все віддаємо в Твої руки. Ми не знаємо, чого, Господи, Ти допустив, але ми просимо Тебе зжалься над нашим народом, прости наш народ, Боже, і допоможи, щоб наш народ ще міг вистояти в цій війні і стати переможцем для того, щоб бути добрим світлом для навколишніх народів, щоб бачили, як Ти вмієш спасати, рятувати від страшної біди. Почуйте нашу молитву і допоможи нам бути завжди, Боже, вдячними за все, що Ти нам посилаєш. Слава Тобі в небеса. Амінь.
Амінь.
Амінь. Будь ласка, не розбрідаємося, бистро лавочки і бистро їсти. Бо зараз як розбридемося, то потім годину треба кликати.
Через годину вже будете вдома сидіти коло своїх тарілок.
Брати, беріть
З ким я не
Друзі, у нас мало часу, підходіть сюди.